Ви бачите біле коло з нанесеними поділками, а зліва зверху джерело світла. Ціна поділки кола складає 5 градусів. Увімкнувши джерело, бачимо, що вузький пучок світла, який виходить із його вікна, розповсюджується прямолінійно вздовж діаметра кола. Помістимо на шляху світла півциліндр, який виготовлений із прозорого матеріалу. Півциліндр розмістимо на колі так, щоб світло падало в центр його плоскої грані, перпендикулярно до поверхні. Світловий пучок при цьому не заломлюється. Повернемо коло на три поділки. Кут падіння світла на поверхню півциліндра складає 15 градусів. Кут заломлення рівний приблизно 10 градусам. Повернемо диск ще на три поділки. Тепер кут падіння складає 30 градусів, а кут заломлення 20 градусів. Ще раз повернемо диск. Робити це потрібно так, щоб світло потрапляло на одне й те ж місце поверхні півциліндра. Видно, як із збільшенням кута падіння збільшується і кут заломлення. При куті падіння 60 градусів кут заломлення складає приблизно 35 градусів. Замітимо, що падаючі та заломлені пучки, а також перпендикуляр, який проведений до границі середовищ в точці падіння світла, лежать в одній площині.